Нарешті знайшов справжні огірочки, такі як домашні. У Німеччині це дефіцит, але я знайшов у Кауфленді, вони дуже такі хрусткі, тверденькі. Трошки, звісно, великуваті, але дуже смачні. Ось така пачка, я вже відкрив, коштує 2 євро приблизно. Тут кілограм всього і пів кілограма огірочків. Дуже прикольні. Рекомендую, якщо ви любите. Мені дуже подобається. Взяв ще таку капусту, ще її не пробував. Зараз попробую. Тому що зараз восени хочеться, звичайно, кисленького. Капуста дуже схожа на нашу. Ой, кисла, звісно. Треба промити, але класно. Рекомендую, якщо любите кислу капусту, то обов'язково візьміть ось таку. Але, чесно кажучи, моя мама робить кращу.